Привіт, каже, привіт, привіт. Слухняний, такий же ж на камеру і грає, слухняний. Ох, їсти надо, їсти надо нам дать, ёптель. Надо нам дать поїсти. Бім, сидеть. Ай, молодець. Умочка, сидеть. Молодець. Ти не встаєш, да? Як ви розумієте, <laughs> мама сказала в прикол, Браун, не лізь. Е, інтернат сімейного типу у нас. На воспитання забрали собі. Ну як я тебе не віддам, не віддам тебе, ой, не віддам тебе нікому. Ще воспитувати, звісно, і воспитувати. Він не слухняний, тягає все по двору. У мене собаки ж голодні, вони корм їдять. І чіпси. Ти покажи, ти покажи, тебе не годують, розкажи. Да, ти як свиня. Ось ось ще одна. Оця жінка понаучувала всіх. Їсти картоплю. Їх же ж не годують. Їм же ж їсти не дають. Ось о, лушпиння їсть, бідня. Ой, а тобі не інтересне лушпиння, да? Нана теж під'їдає, буває. Ну так, замість вкусняшок, да, Нана? Покажи, що в тебе не тільки красиві глазки, ти теж команду знаєш, да? Аж одну. Зайчку, Нана. Нана, зайчку, зайчку зроби. Повечеряли, Браун, да? Та не лізь же ж ти до нього, не забирає він у тебе. Це неблагополучна сім'я у мене наче якась. Ох ти неслухняний такий, стоп! Оба! Нельзя. Отдай. Ось що ти потіха, ну покажи. Фольгу? Ах ти ж. Бім, сидеть. Молодець. Умочка, сидеть теж. У мене ума вообще... Ума, сидеть. Ума у мене багато всього знає. Треба буде якось у відосі позадаватися. На слідуючий відос, я думаю, Бім уже буде знати дай лапу. Бім! Він знає, що він Бім уже. Сидиш, ну йди сюди. Сидіть. Да, розумний. Ох, розумний. <laughs> Так, мордобої тут не начинать.
Я сказала, що кохала, але це було давно. Свої мрії відпускала у розчинене вікно і лягала спати в сутінках кімнати. Вже комусь не було що казати, Те своє, що я любила, я кудись чомусь поділа, не знайшла і не згубила, просто втратила його. Дні й ночі пролетіли, просто мрії постаріли, а вже й не важливо, хто і кого. Листя падає, падає, щось мені нагадує, а я собі пригадую тебе. Листопадами падає, кружляє листопадами, уже давно не пара ми. Ти де? Ці бездонні сині очі і холодні довгі ночі страхом заворожують мене. Я малюю на папері, як він зайде в мої двері і мене в самотності вкраде. Листя падає, падає, щось мені нагадує, а я собі пригадую тебе. Листопадами падає, кружляє листопадами, уже давно не пара ми. Ти де? Листя падає, падає, щось мені нагадує, а я собі пригадую тебе. Листопадами падає, кружляє листопадами, уже давно не пара ми. Ти де?
Спасибо, що дивитесь мене. Ем, Я надіюсь, ви вловили цей вайбік. Холодний осінній вечірок, да, гірлянди, чайок і пісня про те, як падають листки. <laughs> Спасибо, мої хороші, за те, що дивитесь, пишете такі хороші слова. До скорих встреч у відосі, там, де вже Бім буде давати лапку.